З настанням нового року очікування з тим, що він принесе, кожному різняться. Деякі очікування тягнуться з минулого року, деякі ж починають існувати тільки зараз. Сьогодні ми дізнавалися, що саме очікують від цього року мешканці Надвірнянського району.
Ну, очікування переможний рік має бути. Є всі сподівання, допомагаємо, донатимо, вболіваємо за наших хлопців і дівчат, які тримають землю і небо, поки ми тут з вами розмовляємо. Ну, у мене в моєму оточенні багато волонтерів, є захисники, які е, на фронті. Ось, у всіх, звісно, настрій буває різний, але сходяться думки на те, що двадцять четвертий має бути рік переможним.
В глобальному плані очікування на двадцять четвертий рік може тільки одне – це перемога. Хоча ми розуміємо, що це буде дуже складно, але наше завдання кожного з нас робити для того, щоб цю перемогу наближати. І ми кожен день це робимо і будемо робити, тому що насправді це є вирішальний момент на сьогоднішній день для нашої держави, і ми повинні усвідомлювати це все. А для себе, ну, чесно, дивіться, я не можу відділяти якісь свої особисті від в тій ситуації, в якій є наша держава. Зараз діти здорові, щоб були, щоб всі рідні були здорові, основне – це нікого не втратити, тому що останні два роки нам показали, що якщо ми нікого не втрачаємо, це вже добре і це вже можна спати спокійно і розуміти, що всі ті твої близькі рідні, друзі, знайомі, всі живі, здорові. Це основне на сьогоднішній день.
Наші очікування на цей рік, щоб закінчилась війна і щоб ми влучно вступили, успішно.
Так, вступили. Очікування таке, як у всіх, якнайшвидше, миру і перемоги нашої.
Перемоги. Перемоги.
Перемогу, хлопці, тільки перемогу.
Так, напевно, від цього року ми очікуємо першочергове закінчення війни, мирного неба і е, реалізації всіх планів, задумів, які ми, в принципі, загадали на новий рік. Цілі досить такі, е, я б не сказала глобальні, елементарні, але до них треба йти, йти, крокувати, щоб вони втілювались. Ну, першочергово я поставила перед собою ціль багато працювати, і я впевнена, що в мене це буде. Головне терпіння, <laughs> бажання і незгорання.
Тому що працювати – це самодосконалення над собою, потрібно піднімати статистику того України, економіку. Тому ми є саме тим населенням, яке молоде покоління, яке має це робити.
Цвіт нації,
Та. Тому все попереду, головне терпіння, правда.
Перемога, більше нічого.
Закінчення війни головне. Успіхів в житті, щастя, здоров'я. Більше нічого.
Всього найкращого, щоб війна закінчилася.
Ну, надію, що війна закінчиться. Ну, я думаю, що якщо в загальному буде в країні все добре, то в кожного буде все добре.
Нічого.
Я хочу, щоб цей рік приніс моїм друзям здоров'я, бо вони зараз в лікарні в дуже тяжкому стані.
Перемоги.
Я очікую, що війна закінчиться цього року.
Миру найперше хлопці.
З усіх бажань це найбільше. Перемоги і швидше наше повернення наших солдатів додому.
Перемоги, в першу чергу перемоги. Ми очікуємо миру. Ми, ми очікуємо поповнення в сім'ї.
Традиційно відповіді різняться, та фаворитом серед них залишається незмінно бажана перемога та якнайшвидше повернення бійців додому. Щодо особистих очікувань, то все починається зі вступу в навчальний заклад, кар'єри та закінчується банальним і водночас важливим – здоров'ям близьких та щастям.